Повзаємодіємо зараз з метафоричною колодою. Я є співавтором цієї колоди, я її і застосовую в своєму консультуванню, в тому числі. Класна колода, вона не просто показує стан, який проживається, а ще й виводить на якісний, має ланцюжок виходу з цього стану. Так, перша карта. Ось така, тобто звертайте увагу на свої асоціації, коли ви дивитеся на неї, <clears throat> що вам подобається, що вам не подобається. Початковий стан нереалізованість, куди ми рухаємося в стан драйву і як ми сюди будемо виходити. Нереалізованість, тобто треба прийняти оцей свій сухий стан, тобто виходить, що ваша внутрішня дитина не творить, да, і немає навіть натхнення, імпульсу для якоїсь дії, тобто земля суха, і, власне, та і в черевиках вже в цих не дуже зручно ходити, тому зверніть увагу, можливо, треба змінити саму методику. І так, нереалізованість, да, тут дуже важливо провести ревізію свого стану тут і зараз, а що б хотілося реалізувати, тобто вивести себе в стан інтересу, а що мені взагалі цікаво, а як би я б хотіла, хотів би являтися, проявлятися, реалізовуватися. І тут питання, що мені, блін, саме просте питання, що мені подобається, да? Прийняти із того всього, із цього асортименту інтересу, який був озвучений, прийняти якийсь вибір, тобто обрати щось і зайнятися цим. Да? Не, ніхто не каже цим займатися все життя. На момент тут і зараз мені це цікаво. Ок, ок, значить я цим і займаюся, отримую від цього задоволення. І це подарує стан драйву. Драйву – це коли не хочеться стояти на ось такому, да, а захочеться вже рухатися, рухати як себе в нових черевиках, тому що інтерес уже був змінений, да, вже зовсім інша мотивація. Ну і, власне, рухатися не по такій сухій, не по такому сухому ґрунту.